Перед тим, як людина має здавати кров, в обласному центрі крові старанно перевіряють її здоров'я, тож донором може стати далеко не кожен. Та й це не зовсім гарантує безпеку донорської крові, адже останнім часом все більше стає таких небезпечних інфекцій, як ВІЛ, гепатити Б і С і таке інше. Людина може бути вже інфікована і поширювати інфекцію, але виявити її в крові можна лише через три місяці. Тому так важливо, щоб було належне обладнання для тривалого зберігання крові та її компонентів.
Плазма буде безпечною, оскільки вона буде в карантині. І є такий період серонегативний, коли ще немає антитіл, і ми їх не можемо виявити. Тому потрібно плазму треба відкласти, почекати. Якщо донор здає і він має від'ємний результат, тоді ми використовуємо цю плазму. Таким чином ми підвищуємо безпеку даної плазми. І, відповідно, це впливає на якість життя пацієнтів, які отримують таку плазму або препарати з неї.
Сучасний морозильник від американської фірми «Хеймер», що його подарував Міжнародний благодійний фонд «Місія в Україну», дозволяє утримувати компоненти крові при температурі мінус сорок аж до трьох років.
Это не первый холодильник, уже два таких холодильника есть в детской городской больнице. Они для сохранения бакпрепаратов у них. И вот они любезно откликнулись еще на одну просьбу и э, дали этот холодильник.
Благодійний фонд «Місія в Україну» працює в Житомирі вже сімнадцять років. Він постійно допомагає жінкам із небажаною вагітністю та дітям-інвалідам і їхнім сім'ям, а також допомагає медичним закладам.